Що означає смак праху в десятці?
טעם בעשירייה,
Смак праху в десятці, коли ми всі приходимо до стану, коли відчуваємо, що в нас немає жодного приватного розрахунку і виграшу у кожного і всієї групи разом.
שאנחנו כולנו מגיעים למצב שמרגישים שאין לנו שום רווח פרטי, אישי, לכל אחד בקבוצה שלנו. בשביל מה אנחנו עובדים? אנחנו לא מרגישים שאנחנו הולכים לקראת משהו, שיש אנחנו יכולים להישאר אפילו במצב הזה כל הזמן,
Ми не відчуваємо, що ми йдемо до чогось, що ми можемо залишатися в цьому стані навіть весь час, і те, що вимагається від нас, нічого не вимагати.
ומה שנדרש מאיתנו לא לדרוש שום דבר, להסכים שמזה יש נחת רוח לבורא.
Тільки погодитись, що від цього є насолода Творцеві.
ולא כלום.
А в мене немає нічого, і в моїх товаришах немає нічого.
זה שלא יהיה כלום.
Ми можемо говорити про те, що в нас нічого не буде, нічого абсолютно.
ואנחנו כולנו
А Творець від того насолоджується, і ми всі між собою погоджуємося з цим станом, залишатися в цьому стані назавжди, навічно.
מסכימים למצב הזה, להישאר במצב הזה, לעולם ועד. באמת. ושמחים שדווקא בצורה כזאת אנחנו יכולים לעשות נחת רוח.
І раді, що саме в такій формі ми можемо дати насолоду йому.
לא מזה שאנחנו נמצאים בעבודה, שבזה שאנחנו נמצאים בעבודה, שום דבר,
Не від того, що ми знаходимося в праці, а від того, що ми знаходимося в праці, в праці в нас немає нічого стосовно нашого бажання отримувати, нам нічого не заважає, тому що бажання отримувати не біжить за прахом.
שאין לנו רצון לקבל שלנו, שום דבר לא מפריע. כי הרצון לקבל לא אנחנו עכשיו יכולים בינינו לחשוב זאת נחת רוח לבורא.
Ми зараз можемо між собою думати, як дати насолоду Творцеві.
זהו. וככה זה אנחנו לברר את ההבחנות יותר רוחניות.
Ось і все. І так ми починаємо вже виясняти
אבל העפר בלבד.
властивість більш просунуту, але з відчуття праху, адже це все виходить з праху.
הכל בסדר?